Перед тим, як ми почнемо, уявіть собі, ви переїхали за кордон через війну, нове життя, нові виклики, мова, робота, всі ці перепони здавалися майже нездоланними, але ви їх подолали. І зараз, коли ви трохи вже пристосувалися, чуєте в новинах і соцмережах: «Повертайся або ти зрадник». На вас навішують ярлики від зрадника до утікача, і питання не в тому, що хтось просто ображається, а що ви, хоч і за тисячі кілометрів від України, відчуваєте тиск повернутися. Як бути з цим хейтом і з цими звинуваченнями? Чи має держава право вимагати від вас повернення? Сьогодні ми будемо розбиратися з цією темою. Мене звуть Ященко Антон, і це канал «Без води». Так, зараз багато українців перебувають за кордоном. Так, багато із них з різних причин не хочуть або не можуть зараз повернутися. Так, серед них багато чоловіків, які бояться мобілізації. Не буду давати рецепти, що робити, щоб люди поверталися, але можу сказати, чого зараз робити точно не варто. Це я звертаюсь до колег по владі та інших політиків. Не треба розмовляти з людьми, нібито вони зрадники або злочинці. Цей заклик віце-прем'єрки Верещук пролунав на початку червня, але він явно дисонує з державною політикою останніх місяців. 2024-го Україна воліє взаємодіяти зі своїми громадянами за кордоном, використовуючи ультимативні вимоги, погрози та різні обмеження. Тут і скандальне квітневе розпорядження не видавати паспорти чоловікам віком від 18 до 60 років. Тут і обов'язковий військовий облік чоловіків, які постійно проживають за кордоном. Хоча мобілізувати таких громадян, попередньо не повернувши їх на батьківщину, не вдасться. Тут ще рішення Держкомприкордонслужби не випускати з країни власників постійного місця проживання. З 1 червня чоловіки цієї категорії вже не можуть дозволити собі короткостроковий візит до України. Українець призовного віку за кордоном починає апріорі виглядати ухилянтом, який переплив через Тису. Хоча насправді багато наших співвітчизників залишили країну задовго до 24 лютого 2022 року. Фактично, держава підштовхує українського громадянина до вибору: або якнайшвидше повернутися в Україну і поповнити наш мобілізаційний ресурс, або розірвати всі зв'язки з Україною. Нам дають зрозуміти, що наше перебування поза батьківщиною ненормальне, навіть якщо ми живемо та працюємо за кордоном понад 20 років. А якщо український чоловік не хоче повертатися, то як представник діаспори він Україні не потрібен. Ця жорстка політика примітна тим, що її легко пов'язати з особистими переконаннями нашого глави держави. Ще в 2019-му президентська програма Зеленського містила наступний пункт: «Ми створимо умови, щоб люди, які роз'їхалися світом, мали б бажання повернутися додому.
«Хочу виїхати» ми повинні замінити на «хочу повернутися». Очевидно, що для Володимира Олександровича існування численної української діаспори завжди було чимось неприродним і неправильним. А війна лише утвердила президента в думці, що місце кожного українця в Україні. Але варто визнати, що в розпал кровопролитної війни ця позиція резонує з народними настроями всередині країни. Після 24 лютого 2022 року між українцями в Україні та українцями поза Україною наростає життєва прірва. Ми переселенці або біженці, називайте як хочете, українські громадяни за кордоном, не сидимо без світла 7 годин поспіль. Ми не чуємо тривожних сирен, вибухів, ворожих ракет і шахедів. Ми не стикаємося з представниками ТЦК на вулицях Кракова, Відня або Мюнхена. Нас не відправляють на фронт. І з кожним роком Великої війни нас дедалі важче сприймати як своїх. Причому українці всередині країни сприймають, що ми тут живемо як у відпустці, взагалі не розуміючи, скільки стресів також кожен день приходиться переживати і через які складності пройти. Незнання мови та її вивчення, відірваність від сім'ї, нерозуміння культурних паттернів та контекстів, постійно повинен концентруватися, щоб що не зрозумів, додумати самому, інша бюрократія і культура роботи. Банальна відповідь у WhatsApp або лист займає у 10 разів більше часу. Невизначеність із житлом, роботою і взагалі майбутнім. І тепер, коли через це все ми пройшли і життя почало у нас бути схожим на норму, нам кажуть: якщо не повернешся знову на пусте місце в Україну, то ти зрадник. Коли тут гівно черпаками жрали без роботи, житла, мови, грошей, знайомих, вийшли на вокзалі з рюкзаком, ні речей, ні грошей, ні хрена. А тепер совісті хватає розповідати, що ми тут на пособіях як сири в маслі. Ми їбашили увесь цей час. Після цілого дня на роботі за мінімалку на мовні курси йшли до 9 вечора, а на вихідних на міні-джоб. Розказують мені всякі там у коментарях, що ти зрадник. А ти не зрадник? В інститут він поступив у 35 років. Яка жага до знань відкрилася? Або умсек заніс грошей, або мент якийсь, або просто сидить отам у чатіках сутками, де зараз ТЦКшники йдуть, бо в магазин треба вискочить, сидить дома, труситься. Зараз я розкажу. Розумієш, що це все розводять ті, хто до війни так само не має ніякого відношення. З чого вони придумали, що вони краще? Те, що вони сидять без світла під шахедами, на жопі рівно. В нас тут теж приколів хватає. Ну, це лірика, все.
Видихаю. Для багатьох українців, які залишилися на батьківщині, хейт співгромадян за кордоном – це питання справедливості. Нехай здають паспорти, вони не українці, боягузи та зрадники нам не потрібні. Подібні судження в Україні – це не рідкість, і держава заохочує їх своїми діями. Хоча нинішню Україну зараз люблять порівнювати із Ізраїлем, це не той випадок. Ізраїль завжди розглядав свою численну діаспору за кордоном як своїх. Існування діаспори не вважається в Ізраїлі чимось неприроднім, а навпаки, її сприймають як цінний інструмент впливу. Від представників діаспори не вимагають повернутися до Ізраїля для участі у воєнних діях. Володарі ізраїльського громадянства, які живуть у Європі тут та в США, самі ухвалюють рішення, коли їм їхати, а коли не їхати. Та й кордони Ізраїлю після 7 жовтня 2023 року не закрито на виїзд для військовозобов'язаних громадян. Відверто кажучи, вітчизняні експерти воєнного часу ближче не до ізраїльського, а до радянського досвіду. Саме СРСР розглядав закриття кордонів як незамінний інструмент контролю за власними підданими. Саме СРСР вважав, що радянський громадянин повинен жити в Радянському Союзі, за винятком тих випадків, коли держава сама направляла його за кордон для важливої та потрібної роботи. А якщо ж радянський громадянин бажав залишити батьківщину у пошуку кращого життя, він автоматично ставав відщепенцем і зрадником. Нічого вам не нагадує? І жодної радянської діаспори за кордоном не могло бути за визначенням. Діаспора могла бути лише антирадянською. Чи може Україна 21 століття дійти чогось подібного? Чи в Києві офіційно взяла гору думка, що велика українська діаспора – це не наші? Що ми, діаспора, не частина багатоликого українського світу, а чужорідне утворення, яке не має нічого спільного зі справжньою Україною? Поки що це відкрите питання, але тренд ми бачимо. Зараз активний хейт зачіпає головним чином чоловіків, які мешкають поза Україною. А після 24 лютого 2022 року за кордоном перебувають українські жінки. І майбутній статус діаспори визначають державна політика щодо наших співвітчизниць. Після масштабного вторгнення РФ держава висунула свої права на тіло кожного українського чоловіка від 18 до 60 років. Держава має право сама вирішувати, наскільки це тіло придатне до виконання тих чи інших завдань. За потреби держава може проігнорувати об'єктивну біологічну реальність і зробити фронтовиком 59-річного громадянина з набором хронічних хвороб. А от чого держава не може, то це Зобов'язати чоловіків від 18 до 60 років розмножуватися брунькуванням. Скільки б нових ухвал не видав Кабінет міністрів України, вітчизняний мобілізаційний ресурс не відтворюватиме сам себе. Тільки українська жінка здатна створити нового українця, майбутнього громадянина, майбутнього платника податків та майбутнього захисника батьківщини. У цьому сенсі фертильні жінки стають для держави не менш цінним ресурсом, ніж військовозобов'язані чоловіки. І зовсім не виключено, що згодом на Печерських пагорбах вирішать, що витік цього ресурсу неприпустимий і що місце кожної українки в Україні. Сьогодні українських жінок за кордоном захищають від хейту їхні діти та активні воєнні дії на батьківщині. Навряд чи в когось повернеться язик засудити мешканку Харкова, яка привезла свою дитину до Варшави. За інерцією цей захист частково поширюється і на бездітних українок, які покинули Україну в 2022 або ще до повномасштабного вторгнення. Проте після завершення активної фази все може змінитися. Найімовірніше, з масштабного воєнного конфлікту Україна вийде не надто ліберальною країною. Також найімовірніше, екзистенційна загроза з півночі не зникне після завершення активних бойових дій. Отже, збережуться багато жорстких інструментів, які держава отримала після 24 лютого 2022 року. При цьому немає сумнівів, що післявоєнна Україна зіткнеться із найгострішою демографічною кризою і закликатиме наших співвітчизниць, українок за кордоном, повернутися з-за кордону та надати себе і своїх дітей у розпорядження батьківщини. А оскільки, як ви розумієте, значна частина українок проігнорують цей заклик, цілком ймовірно, що на них також обрушиться державний і народний гнів. Тобто, якщо зараз Україна таврує мамині черешні, якщо це ви не знаєте, це зараз багато школярів виїжджають вчитися у виші за кордон. І їх таврують маминими черешнями, бо таким чином сім'ї захищають своїх дітей від того, що, ви знаєте всі ці розмови, мобілізація з 18, тому така ситуація виходить, що хто може, ті висилають дітей на навчання за кордон і їх таврують вже маминими черешнями. То зрозуміло, якщо зараз Україна таврує мамині черешні, то що завадить затаврувати мам, які не захочуть, щоб їхні діти росли в Україні і колись надягали піксель? Якщо сьогодні хейт українських чоловіків за кордоном пов'язаний із мобілізаційними проблемами, через їхнє боягузтво нам бракує солдатів на фронті, то завтра хейт українок за кордоном цілком можуть пов'язати із демографічними проблемами. Через їхній егоїзм нам доведеться заселяти Україну мігрантами з Африки та Близького Сходу. Теж ми ці меседжі вже починаємо чути. І тоді вся українська діаспора буде зарахована до категорії не наших відщепенців та зрадників батьківщини. Потрібно розуміти, що можливості держави повернути своїх громадян із-за кордону Апріорі дуже обмежені. Так чи інак, після війни за межами України житимуть мільйони українців. І питання лише в тому, чи станемо ми для офіційного Києва таким же чужими елементами, як мешканці Брайтон-Біч для радянського політбюро. Побачимось!